Це найвідоміший довгобуд Дніпра. І ось вам цікаві факти про нього. Мова йде про недобудований готель «Парус», який за півстоліття перетворився на символ занепаду та застою. Будівництво розпочалося в 1975 році, і для того періоду це був яскравий приклад радянського монументалізму та бруталізму. Унікальним було і місце для будівництва: зручна транспортна розв'язка, приголомшливий вид з вікон готеля на Дніпро. До речі, і сам готель мали бачити з усіх куточків міста. За 3 роки був зведений каркас будівлі, а введення в експлуатацію готелю передбачали в 79-му році. Але фінансування об'єкта припинилось. Будівництво продовжували малими дозами до 87-го року. Зовсім припинили виділяти кошти в 95-му році. Напевно, бо в тому році всі кошти пішли на відкриття метро. З того часу готель викупила приватна фірма з гарантом на добудову, але знову щось пішло не так. Нещодавно міська влада повідомила, що повернула готель у свою власність та має намір його повністю демонтувати.